Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Хай Бог відкриває свої брами, свої вікна і проливає рясний дощ благословіння на життя кожного із вас. Амінь. Декілька думок хочу сказати про подружжя, про шлюб, про нашу родину, про нашу сім'ю, про подружні відносини. Це дуже важливо. На що звертає увагу апостол Павло? Це перше послання до Коринтян, 7 розділ. Він навчає нас, людей, які, я думаю, ми хочемо мати щасливу родину і гарні відносини, які хочуть мати гарні відносини. Наприклад, якщо я чоловік, у мене є дружина, і він навчає мене, а ви можете, дружини, навпаки це робити, щоб був гарний шлюб, звернути увагу на те, чи я виявляю своїй дружині належну прихильність. Не просто прихильність, а належну прихильність. Чи належно я про неї дбаю, чи належним чином я про неї піклуюсь, чи належним чином я їй служу, захищаю, проводжу з нею час, планую цей час. І ось, коли тут написано, чоловік нехай виявляється, третій вірш, перше послання до Коринтян, 7 розділ, третій вірш, належну дружині прихильність виявляє. Оце слово прихильність, воно звучить в грецькій так, євноя. І воно значить, що я повинен бути до неї добрий, нести добру волю в її життя, по-доброму піклуватися про неї, виявляти свою доброзичливість. Я щось хороше їй бажаю, я щось хороше приношу, я служу їй з любов'ю, я дбаю з добротою про неї, я приношу в наші відносини милість та любов. І ось тут написано, якщо ми хочемо мати гарне подружжя або подружнє життя, то ми повинні давати належну, не лиш би як, аби як, а належну прихильність. Скажи, належна прихильність, належна. Так само і дружина до чоловіка. Дай йому повагу, пошану, любов, підтримку, захоплюйся їм, зговори гарні слова, Будь поруч з ним, знайди час, щоб попіклуватися, щось смачненьке приготувати, запросити його на каву, якщо він тебе не запросив. Належну прихильність. Тому, коли ми будемо це приміняти в своєму шлюбі, ми побачимо, як він буде розквітати. Амінь. В той же час написано: не ухиляйтеся один від одного, хіба що за згодою на деякий час, щоб присвятити себе посту й молитві, і знову будьте разом, щоб не спокушав вас сатана через нестриманість вашу. Дивіться, в той же час він говорить, щоб ми не ухилялися, щоб ми, знаєте, як зрозуміли одну річ, що нам треба проводити час, багато часу разом, не ухилятися, не втікати від своєї дружини, від своїх дітей, не відбирати у них час, витрачаючи цей час на щось інше. А ми повинні приділяти час своїй родині, своїй дружині. І дивіться, ми повинні приділяти час і присвятити себе і для поста, і молитви, і служіння, і в той же час ми повинні приділити час і не ухилятися від своїх дітей і від своєї дружини, і присвятити себе цим відносинам, щоб вони розвивалися, щоб відносини в родині розвивалися, і щоб твоє служіння, твоя посвята, все це розвивалося. Тому, друзі, гарна потужна думка. Давайте один одному прихильність, і не просто, а належна, дбайте один про одного, а друга думка – не ухиляйтеся один від одного, і хай Бог нам в цьому допоможе. Амінь.